Скажіть, будь ласка, розкажіть, як у вас тут в окупації, що у вас тут було?
Що в нас було? Ну, проснулись ми, понятно, того, що скільки це, в 4, а, без 10 6, да, ранку чи 4, ма? Я не... Без 20 6 ранку, да. Ми ж там були в квартирі на п'ятому поверсі. 5, да. А воно ж так чути. Проснулися ото, що гул. Стоїть такий гул, ми глянули у вікно, а ще ж дерева, ну, були такі ж лисі без листків, і в нас видно, ну, що вже пішла колона. Да, брат собирався їхати в воєнкомат туди десь у Гуту. Ну, десь туди до Катюжанки, я не знаю де. Понятно, що туди вже він не доїхав. Бігом кричить: "Збирайтеся", ми бігом зібрали, що могли, дітей, документи, і побігли в сусідній дом у підвал. Там просиділи, звісно, поки колона пройшла. Десь часа два вона йшла точно, безпреривно.
Тобто ви моментально опинилися в окупації?
Да. Получається, з першого дня. І пішли сюди до брата, вдома посиділи, ну, в частному домі в нього, бо на п'ятому етажі страшно. Потім вернулись додому, а потім уже як вони стали тут розполагатися хорошо, то ми, звісно, по підвалах ночували. 9 днів, да. Чоловіка забрали 5 березня, це він пропав у мене.
А як це сталося? Що значить забрали?
Ну, він виїхав на Димер на велосипеді і пропав. Десь около 5 часов вечора. І пропав вообще, ну, ні слуху, ні духу. Ждала, думала, може, вернеться. Так і не вернувся. Звісно, розказували багато, і застрелили, і пристрелили. А тоді 4 квітня мені подзвонила жіночка з Дніпра. Її чоловіка 1 квітня був обмін, обміняли, він як військовий йшов. І мене розшукати просив мій чоловік і повідомив, що він живий, здоровий, знаходиться в Брянській області. А де і що, і, да, і з тих пір більш нічого не чуємо. А брата з 29 березня забрали з дому. Прямо з дому. Сусід із другом так привели додому прям.
А що розказували про цей випадок, про брата?
Ну, в нас же ж брат один служить, військовий. А цього сусіда знизу і цей, що живе там на Бударіна, вони ходили там десь танки підпалювали, чи що вони робили, їх взяли раніше в плен на день. І так як він знав, що в мене брат ще служить, і, може, він вирішив, що якщо він от надасть інформацію таку, то його відпустять. Вони привели її прямо ж додому, прямо до квартири підвели все. Так і забрали. Цього брата і ще одного. Ну, казав, коли били, то говорили, що вони як корректировщики.
До одного брата і до другого.
Да.
Двох забрали.
Да, одного ж відпустили.
Одного відпустили, так?
Да, а один неізвісно де до сих пор. ДНК здали, все здали. Чекаємо. Сказали чекати. Чекаємо. Ну,
Тобто у вас, виходить, двоє чоловіків з сім'ї забрали, так?
да. Нема ні чоловіка, ні мого, ні брата. Один служить, а один після операції вдома ж побили. Ногу переламали прикладом.
Відкритий перелом голови.
Да, і на голові. А того, казали, сокирою били обухом.
А там Бог його знає. Надіємося, що повернуться живі, здорові.
А як прізвище то чоловіка, що в полоні? Проговоріть, можливо, хтось десь щось побачить.
Волохін Василь Євгенович.
Волохін Василь Євгенович.
Да, 25.06.1988 року народження.
Ну, якщо це відео раптом побачать в Росії, це малий відсоток, що побачать, але все в цьому житті буває, то ми просимо передати хоч якусь звісточку, якщо така можливість буде.
Да. З тих пір нічого не чуємо з 4 квітня. Вже куди не ходили, куди не писали, вже і сестра, і ну, взагалі нічого.